Сонях – один із символів України. Соняшник – символ праці і достатку, сили і добробуту. На його символічній півкулі життя народились неймовірні люди, що створили найцікавіші замки і фортеці, архітектурні та історичні пам'ятки. Яка розкішна золота голова соняшника! Він символізує мою батьківщину, мою Україну. Як соняшник повертається за сонцем, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни, до рідного краю, з неповторною архітектурою простоти і надлишку, де кожна споруда має свою історію, показує, якими були ідеї, традиції та думки того часу, коли вона була збудована. Зернина до зернини. І моя Україна наповнюється віковою спадщиною не одного покоління представників різних культур, релігій, національностей. Як сонце для соняшника єдиний і незамінний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина і найвища цінність. Україна – мій рідний сонях на полях.
Кольори моєї країни мирні, жовто-блакитні. По горі молитва, по долині хліб. Як писав Дмитро Павличко. Яке то щастя, як у ріллю впаде добірне зерно, дозріє виплекане любов'ю, нальється життєдайною силою пшеничне поле. А у ньому душа українця, душа селянина, яка виходила у поле і ставала сама полем, душа хлібороба, яка виходила між пшениці і дивилась на неї очима всього народу, душа, що у час жнив плекала надії, сподівання на те, що буде хліб, буде й до хліба. Земля моя давала життя.
Війна додала кольори багряні, пурпурові, перекреслила добрі сподівання, мир у моїй країні, поля захлиналися кров'ю. Дивились на них уцілілі колосся, серцем тяглись до рідного блакитного неба. Дощ, мов сльози, зросив землю, дав їй сил, сповнив надією та молитвою. Земля відродилась, бо навіки по горі молитва, по долині хліб.
Земля моя, у вінку із м'яти рути, калиновою колискою та мудрим словом сущу річку життя береже. Із діда прадіда воскреса її величність, сила, суть. Мова її, як світла вишиванка у віршах і піснях, з молитвою в небо летить. Від Трипілля, Русі, зі своїм періодом відродження, зболена, потужна, не раба. Ні перед ким не стає на коліна, вміє терпіти до часу полон, голод, війни, щоб наостанок перемогти. Вона чекає, знає, вірить. Вона берегиня роду.